Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація DynamicUpdate. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, DynamicUpdate – це анотація, яка дозволяє при оновленні створювати SQL-запити, які включають лише змінені поля, зменшуючи обсяг переданих даних і зменшуючи навантаження на базу даних. До речі, хочу доповнити Dynamic Insert і, в принципі, сказати про DynamicUpdate. Якщо ви використовуєте ці анотації, то існує вартість, пов'язана з генеруванням SQL під час виконання. Це означає, що йде перевірка, які параметри треба вставити в SQL запит, щоб зробити або створення, або оновлення ту чи іншу сутність в базі даних. Добре, давайте ознайомимось з сутністю. Назва Dynamic Entity, назва Dynamic Entity. Є ID First field, second field і third field, getter і setter. Без якогось сенсового навантаження просто назвав перше, друге і третє поле. Ну і, в принципі, ID. Поки що не будемо використовувати анотацію DynamicUpdate. Добре, ідемо в сервіс. І так, так як у нас тут оновлення, то якщо у нас оновлюється наша сутність, то, в принципі, пов'язана таблиця з бази даних з цією сутністю також оновиться. Так як у нас немає цієї таблиці, то при першому запуску вона буде створена на базі нашої сутності. Супер. Так, create table, dynamic entity, так, ID є, first field, second, third field і primary key ID. Так, давайте сюди. Refresh. Супер, створилось. Тепер давайте збережемо дані. Всередині сесії і транзакції я створюю клас Dynamic Entity і в поле First Field, Second Field, Second Field і Third Field я просто перше, друге і третє. Будь-які дані, в принципі, неважливо. Після цього у session викликаю метод persist, передаю туди Dynamic Entity, transaction commit і session close. Таким чином, в мене створиться запис в базі даних таблиці Dynamic Entity. Так, супер. Ми створюємо first field, second field і три це значення. Так, ID створиться автоматично в базі даних. Точніше, значення ID. І воно буде один first, second, third. Все, супер.
Давайте тепер перейдемо до оновлення. І так, оновлення. Звісно ж, всередині сесії і транзакції. У сесії викликаємо метод get, типізуємо під Dynamic Entity, передаємо, під який ID ми хочемо його дістати. І дістаємо Dynamic Entity з ID 1. Потім оновлюємо наше поле first field, наприклад, на hello. Давайте запустимо і подивимося, що буде. Так, перший запит ми дістали наш Dynamic Entity, потім робимо update Dynamic Entity, set first field, second field, third field, ну і, в принципі, де ID дорівнює 1. Добре, давайте, наприклад, зробимо так само і з двома полями. Third. Hello. І наше улюблене hello і world. Словосполучення. Як ви бачите, все рівно оновлюється first field, second field і third field. Добре, давайте зробимо set second field і, здається, там empty був в попередньому. А тепер йдемо в DynamicUpdate. Тепер використовуємо анотацію Dynamic, йдемо в Dynamic Entity, вибачте, і використовуємо DynamicUpdate. І давайте запустимо. Так, запит. І дивіться, update ми робимо тільки поле second field. Ну, в принципі, де ID дорівнює 1. Давайте подивимося результати в базу даних. Hello, world і empty. Все чітко. Можемо, в принципі, дістати і подивитися. Тут, в принципі, список, але ми можемо дістати навіть списком з попереднього. Просто в списку буде наш один Dynamic Entity. Hello, empty і world. Отже, використовуючи анотацію DynamicUpdate на сутності, при оновленні цієї сутності Hibernate згенерує SQL запит на оновлення в базі даних тільки тих полів, які були змінені всередині сесії. Якщо ж не використовувати анотацію DynamicUpdate, то при оновленні Hibernate буде оновлювати всі поля, які є в цій сутності, навіть якщо значення цих полів не було змінено. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.